Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми з вами потрапили до зимового лісу. Тут випало дуже багато снігу, і на ньому видно сліди. Хто це тут ходив і сліди на сніжку залишив? Дітки, прошу вас допомогти і звірят, які сліди залишили, знайти. Хто це спритно тут стрибає, сліди від лапок на снігу залишає? Так це ж зайчик-стрибунець, довговухий молодець. Який гарний зайчик! Ось такі маленькі сліди він залишає. Малята, а скільки зайчиків ви бачите? Один чи багато? Один. А зайчик великий чи маленький? Маленький. Хто ходить тут не поспішає, хитро все тут оглядає, хвіст пухнастий має. Це лисичка гуляє, сліди на сніжку залишає. Ось такі сліди залишає лисичка. Дітки, скільки лисичок гуляє по лісу? Одна чи багато? Одна. А лисичка яка? Велика чи маленька? Велика. Молодці, малюки, всі сліди розпізнали ви. Тепер ви будете знати, які сліди на сніжку залишають звірята. Ось це сліди лисички, вони великі.
А це сліди зайчика. Вони маленькі. Давайте ми з вами намалюємо сліди зайчика і лисички. Але перед цим розімнемо наші руки. Сніг у лісі все ховає, тільки сліди залишає. Ось зайчик тут пострибав і лисичку наздогнав. Ми ці сліди впізнаємо і гарно їх намалюємо. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарба синього кольору, пензлик, стаканчик з водичкою та вологі серветки. Спочатку намалюємо сліди зайчика. Беремо пензлик, міцно тримаємо його трьома пальчиками. Занурюємо пензлик у водичку, потім у фарбу. І починаємо малювати довгу доріжку до кінця аркуша. Притискаємо пензлик, піднімаємо, притискаємо, піднімаємо. Тепер малюємо іншу доріжку поруч. Притискаємо пензлик, піднімаємо. Сліди зайчика готові. Миємо пензлик та відкладаємо його в сторону. Сліди лисички намалюємо пальчиком. Приготуємо один пальчик, а всі інші складемо в кулачок, щоб вони нам не заважали. Занурюємо пальчик у фарбу та малюємо доріжку до кінця аркуша. Поруч малюємо іншу доріжку. Витираємо пальчик вологою серветкою. Малята, подивіться, які гарні сліди вийшли. Чиї сліди ми малювали?
Зайчика та лисички. Покажіть пальчиком сліди зайчика. А тепер сліди лисички. Молодці, ви дуже уважні. Дітки, я буду чекати на фото або відео ваших малюнків. А зараз до побачення, до наступної зустрічі!